Просили в коментарях мене показати, як я пакую посилки з цим термоізолюючим матеріалом. Все дуже просто, дивіться. Ось є ця сторона, є ця сторона. Ось цією стороною назовні, цією всередину. Ось так вкладаю в коробочку. Потім кладу м'ясце, фарш, наприклад. Може бути будь-що. Вам ваш товар, який ви собі пакуєте. Чикс. Далі лопаточка. Чикс. Зверху легесенько загортаю так, щоб не було доступу з усіх сторін. Загортаю коробкою, загинаю. Раз, два, три, чотири. Ось такий пакуночок в мене виходить. Замотую скотчем. Контрольний зверху. І додатково ще стрейчую для того, щоб не пропускало температуру і файно все трималось. Один. І два. Що це дає? Коли я ложу цю посилочку на ніч у морозиловку, вона не так швидко намерзає, але трошки м'яско підмерзає. Коли ми його виймаємо, воно не замерзше, але той холод всередині, він не втікає наверх і зовнішнє тепло не потрапляє всередину коробки. Гарнесенько все доїжджає, перевірено. Гарного дня вам!